Всім привіт, вітаю! Не дивлячись на те, що в Києві сьогодні випав сніг, а сьогодні, на секундочку, 6 березня, у мене цвітуть абрикоси. Дуже люблю обрізати гілочки абрикос, ставити їх в воду, і вони дуже швидко розквітають. Це так ніжно, так по-весняному і дуже-дуже піднімає настрій. Син попросив зробити крабовий салат з рисом. Я, чесно кажучи, більше люблю з капустою, такий самий класичний крабовий салат, який ще колись давним-давно ми готували, який, от, мені здається, Макаревич перший приготував, там, де пекінська капуста, крабовий салат, лимон, майонез і кукурудза. Крабовий салат, крабові палички. От. Але потім пішли різні різновиди цього салату. І от з рисом салат, теж тут крабові палички, яйця, кукурудза. Я додаю ще сюди цибулю. Ну, можна додати ще огірок свіжий. У мене свіжого немає, тому трішки додала такий от кислий. Ну, теж непоганий, але він дуже-дуже ситний такий, знаєте, можна одним цим салатом наїстися і більше вже нічого не захотіти. Ну, син попросив, тому роблю. І зараз ще буду робити міні-піци. Якось в інтернеті натрапила на рецепт цих міні-піц, <laughs> і захотілося мені зробити невелику таку піцу, а саме маленькі, такі, знаєте, як казала моя мама, похватні. Взяв і з'їв. Не потрібно нічого різати, от, і ламати. Сьогодні після роботи заходила в Простор і давайте покажу, що купила. Трішки, саме необхідне. От такі серветки по 18 гривень були, друзяки. Торгівельна марка, як продається в Просторі, дуже вона мені подобається. Хто ще не пробував, спробуйте, дівчата. Ну, все, що я пробувала, все мені подобається. Серветки 60 гривень з екстрактом ромашки, теж доволі таки хороші, ну і ціна теж прекрасна. Також взяла за 11 гривень от такий запасний туалетний блок з лимоном. Це Колорадо, здається, польський виробник, такий чималенький брусочок. Тут у нас 40 грам. Беру такі періодично брусочки, вони хороші, мені подобається. Також потихеньку перебирала там свої резинки для волосся і дещо викинула. І от ця резиночка мені в Просторі сподобалася. Вона коштує 20 гривень, 19,99. Ну, такий, знаєте, класичний малюнок, клітинка чорно-біла, підійде під багато <laughs> мого такого одягу.
От, взяла також от такі прокладки на кожен день. Вони йдуть від запаху, защита від запаху. Оце тільки, знаєте, тільки вам показую, тільки побачила, що тут маркування російською мовою. Ну, але, здається, з котексом у нас все нормально, правильно? Чи так, чи не так, напишіть мені. І оці саме дишащі, незаметні, защита від поту. Я ні разу ще не купувала, та взагалі якось котекс я дуже рідко купую. Ну, тут була ціна непогана, така 20, за 20 прокладок 30, здається, 6 гривень. І вже я їх відкрила. Вони мають такий тонкий, приємний аромат. І мені подобається, коли прокладки от зверху мають от таку, якби, тканину, чи як це правильно, коли вона от в таких дірочках. Тобто дійсно вони будуть дихаючі. І, ну, люблю, коли от такої якості ці прокладки. Я такі речі рідко показую, ну, але коли хтось показує, то <laughs> я не проти подивитися і дізнатися щось таке новеньке, корисне, цікаве. От, і от взяла такі тіні, називаються тіні рідкі розсипчасті Перл, відтінок 05, це торгівельна марка Лорена. Ви знаєте, от подивилася відео дівчат і побачила, що зараз в просторі дуже хороша ціна на ці тіні. Здається, якщо не помиляюсь, 21 гривня. От, і, ну, як то кажуть, а воно мені треба, а треба, а потрібно. Я не люблю палетки, я вже вам говорила, в основному користуюся або тінями олівцями, або просто олівцями, або якимись монотінями. От, ну, якби я купила всю цілу палетку, там, який там, ну, хай навіть 16 там кольорів, чи скільки, чи 12, я навіть не знаю, <laughs> скільки там кольорів в класичних таких палетках, то вони б у мене лежали, я, ну, не користувалася б ними. Дивитися так на розпакування, на свочі цих палеток, дуже гарні кольори, гарна пігментація, гарні виходять у дівчат макіяжі, ну, але я таким не користуюся. А от такими монотінями я користуюся для такого швидкого макіяжу. І тут такий був гарний відтінок, він мені сподобався. Тут так неправильно воно трішки передає, він тауповий, от те, що ми називаємо тауповий відтінок. Ну, зараз я відкрию і вам покажу.
І хотіла б вам щось таке, знаєте, показати чітке, але не можу. Вони не дуже пігментовані. Потрібно розібратися, як ними користуватися. От вони мають такий вигляд, таку кришечку, такі от дірочки. Якось так кудись їх потрібно висипати. От, легкі, дуже легкі. Я і тут якось хотіла їх насипати, намазати. Ну, <laughs> нічого не виходить, от тільки так виходить, але це для мене великий плюс, тому що я люблю такі легкі, трішки якби сяючі перламутрові такі макіяжі, от, щоб просто був такий освіжаючий, чи як правильно сказати, макіяж, такий трішки, трішки видно було, що це макіяж. Але мені подобається, дійсно подобається цей відтінок. От, дівчата, не знаю, підкажіть, як мені правильно ним користуватися, але те, що я змогла <laughs> нанести, то це мені подобається. Саме головне, щоб це не було темно дуже. От я наносила таким пензликом, можливо, якимсь іншим потрібно наносити. Ну, розберуся, потім вам розповім. От, але мені подобається ціна і от <laughs> такий якийсь, ну, от такий результат. Але гарні, перлинні такі вони дійсно, такий гарний блиск, не дуже там таке воно, знаєте, сяюче, але так, але гарне, вже вся я в цьому. Ну, от так. Ну, вибачайте, <laughs> не знаю, як вам правильно показати. Можливо, тут от якось так воно буде відтінять. От такий я б'юті-блогер, що <laughs> не можу навіть правильно показати вам сводч. Але, ви знаєте, якщо ви зайдете в простор, купите за 21 гривню, і воно вам не сподобається, не підійде, або не те, що ви хотіли, то це не шкода буде, можливо, потім комусь або віддати, <laughs> або кудись поставити, хай воно стоїть. Дійсно гарна ціна. Там зараз на цю торгівельну марку Лорена просто суперові знижки. Там все просто по цінам до багато дуже чого до 50 гривень. <laughs> Тому хто цікавиться макіяжами, знаєте, хто це любить діло і хто любить, щоб багато всього було у вас. От, тому заходьте в простор, дивіться. Ну, можливо, ви скажете, що воно там не дуже хорошої якості, можливо, але можна себе трішки побалувати такими от приємними дрібничками. Так, ну і в кінці свого такого коротенького влогу хочу показати вам невеличкий подарунок. Це вже до дня 8 березня мене привітали. От, <laughs> саме більше мені сподобався оцей пакет. Це просто супер. Подивіться, все буде Україна. Ну, та людина, яка мені дарувала, вони знають, що я таке люблю. <laughs> Тому це дуже-дуже доречно і вдало. Так, ну тут що в нас? Цукерки від Рошен.
Шутер шоколад з лікером бренді. Смачні такі цукерочки. Кава львівська традиційна. Вже таку я давно не купувала. Колись так ми частенько <laughs> її пили. Так і називали зелена кава, просмажена та змелена 240 грам. Якраз вона така, знаєте, не дуже кріпка, я таку люблю. Так, от такий шоколад Брюд Міленіум, чорний шоколад. І, ой, ще десь був один шоколад. От такий шоколад. Теж Міленіум з мигдальним горіхом. Так, миндальний горіх і тут, здається, ще журавлина, та, чи що тут? А, да, миндальний горіх і журавлина. Так що отакі приємні солодкі подаруночки до 8 березня я сьогодні отримала. Ну і цей пакетик Львівська мануфактура друку. Дуже-дуже суперовий, він такий от з обох боків, ця дівчинка, україночка така, з такими от патріотичними макіяжами, які багато зараз з дівчат роблять. От, так що такі от у мене новинки, такий міні-влог у мене вийшов. Дякую вам за увагу. Сніжок потихеньку от уже в нас тане, температура піднімається. Так що все в нас буде добре. Бажаю вам миру, тепла, злагоди в сім'ях, здоров'я, звичайно. І тримаємося, тримаємося, дівчата, все буде Україна. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.